Ви гортаєте TikTok і навіть не здогадуєтесь, що блогера, на якого ви підписані, насправді не існує. Дивитесь відео на YouTube і не знаєте, чи розповідає вам історію справжня людина, чи це просто алгоритм, який створює сотні годин контенту щодня. Навіть у лікарні вам може ставити діагноз не лікар, а комп'ютерна система. Штучний інтелект уже не майбутнє, він тут і зараз і пронизує всі сфери життя. Від розваг і соцмереж до медицини та державного управління. З вами МЕЖА, і сьогодні ми розкажемо, як саме штучний інтелект змінює світ. Почнемо з соцмереж, якими ми користуємося щодня, наприклад, TikTok. У TikTok вже з'явились блогери Ліл Мікейла, Іма, Шуду, які виглядають як справжні люди, але повністю створені A I. Вони мають мільйони підписників і рекламні контракти з брендами. У дві тисячі двадцять четвертому році в Instagram були знайдені волонтерські сторінки з фейковими фото поранених військових та дітей, створених нейромережею Midjourney. Люди донатили сотні тисяч гривень шахраям. Діпфейк відео політиків. У С Ш А та Європі вже були випадки, коли A I озвучував політиків, наприклад, відео з Байденом, який закликав не йти на вибори. За даними Масачусетського технологічного інституту, фейки поширюються на сімдесят відсотків швидше, ніж правдива інформація, бо вони емоційніші та сенсаційніші. Подібна ситуація тепер з'явилась і в YouTube. У статті A I Generated, що означає згенеровані штучним інтелектом, згадуються такі канали, як «Безсонний історик», «Нудні історичні факти», «Історія перед сном», «Сонний історик» та «Дріморія». Ці канали публікують довгі, іноді дві-три годинні відео з історичними темами. Контент часто дуже узагальнений, мало фактів, слабка перевірка, сплутування дрібниць. Як пише чотириста чотири медіа, зокрема канал Sleepless Historian, безсонний історик, щодня публікує багатогодинні A I-ролики, а його аудиторія перевищила шістсот тисяч користувачів. Подібних сонних істориків на платформі вже десятки. Вони транслюють контент у форматі двадцять чотири на сім, а теми варіюються від середньовічних ліків до життя в давньому Помпеї. Реальні автори, серед яких Піт Келлі, канал History Time та The French Whisperer, констатують падіння переглядів на п'ятдесят-шістдесят відсотків. Вони наголошують, що A I-відео часто містять помилки, некоректні ілюстрації, спрощують складні історичні процеси. Ба більше, зростає кількість випадків, коли глядачі плутають справжні канали з автоматизованими. Щоб довести людське походження контенту, історики почали частіше знімати себе в кадрі. Як зазначено в The Guardian, близько дев'ять зі ста найшвидше зростаючих YouTube-каналів у липні дві тисячі двадцять п'ятого року – це канали, що публікують виключно або переважно A I-контент. У статті від The Atlantic і Forbes згадується, що такі історичні відео отримують сотні тисяч переглядів.
З'являється аналіз рентгенів та Ем Ер Те для швидкої діагностики, підбір індивідуальних схем лікування, віртуальні лікарі та чат-боти для консультацій. Наприклад, в Україні у Сумській та Львівській областях А І допомагає виявити туберкульоз на ранніх стадіях, аналізуючи рентген-знімки. Стартап Skin Vision дозволяє сфотографувати родимку та дізнатися ризик меланоми за допомогою А І. У С Ш А А І Watson від I B M вже використовується для підбору лікування онкохворих. За дослідженням Mayo Clinic, А І у дві тисячі двадцять четвертому році розпізнав рак молочної залози на двадцять відсотків точніше від досвідчених лікарів. За прогнозами Goldman Sachs, до дві тисячі тридцятого року триста мільйонів робочих місць у світі можуть зникнути через автоматизацію. Вже зараз Макдональдс тестує ресторани, де А І приймає замовлення і контролює кухню. Amazon використовує роботів на складах, що зменшило потреби у працівників на тридцять відсотків. Чат джі пі ті та Copilot – автоматизація офісної роботи. Штучний інтелект торкнувся навіть урядових посад. Наприклад, Албанія стала першою країною у світі, яка має віртуального міністра, який створений і керується штучним інтелектом. Прем'єр-міністр Еді Рама повідомив, що створена міністерка, яку назвали Діела, що албанською означає «сонце», вона буде відповідальною за всі державні закупівлі. Створення картинок, відео та музики, написання сценаріїв, статей та генерація рекламних роликів. У дві тисячі двадцять четвертому році вийшла пісня, створена повністю штучним інтелектом, яка потрапила у топ Spotify. У Голлівуді вже є А І-сценаристи, вони допомагають писати діалоги та структурувати фільми. У прогнозі Європейської комісії до дві тисячі двадцять шостого року до дев'яноста відсотків онлайн-контенту можуть створювати А І-системи. Світ змінюється просто зараз. І від того, як ми навчимося працювати зі штучним інтелектом, залежить, чи стане він нашим найкращим помічником чи найбільшою загрозою для людства. А що ви думаєте про це? Чи довіряєте ви контенту, який бачите в соцмережах, і чи помічаєте, коли він створений не людиною, а алгоритмом? Напишіть нам у коментарях, нам цікава ваша думка.